Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо Євангелію від Марка, шістдесят шосте зачало, п'ятнадцята глава, перший, п'ятнадцятий стихи. Від Марка Святого Євангелія читання. Негайно вранці первосвященики зі старшинами та книжниками та весь Синедріон склали нараду і, зв'язавши Ісуса, відвели та зрадили Пилату. Пилат спитав його: «Ти цар юдейський?» Він же сказав йому у відповідь: «Ти кажеш». І первосвященники звинувачували його багато чому. А Пилат знову спитав його: «Ти нічого не відповідаєш? Бачиш, як багато проти тебе звинувачень». Але Ісус і на це нічого не відповідав. Тому Пилат дивувався. На всяке свято він відпускав їм одного в'язня, про якого просили. Тоді був у кайданах хтось на ім'я Варава зі своїми спільниками, які під час заколоту зробили вбивство. І народ почав кричати і просити Пилата про те, що він завжди робив для них. Він сказав їм у відповідь: «Чи хочете, відпущу вам царя юдейського?» Бо знав, що первосвященники зрадили його з заздрості. Але первосвященники збудили народ, просили, щоб відпустив їм краще за Варавву. А Пилат відповів їм знову, сказав їм: «Що ж хочете, щоб я зробив з тим, що ви називаєте царем юдейським?» Вони знову закричали: «Розіпни його!» Пилат сказав їм: «Яке ж зло зробив він?» Але вони ще дужче закричали: «Розіпни його!» Тоді Пилат, бажаючи зробити приємне для народу, відпустив їм Варавву, а Ісуса, бивши, віддав на розп'яття.
Знав бо, що первосвященики видали його зі заздрощів. Бачимо, що Пилат не мав щось на Ісуса та хотів всяк йому допомогти. Та, бажаючи догодити юрбі, він зробив, як і вони вимагали.
Так само у нашому житті. Може, ми і хочемо зробити те чи інше добро, та бачачи, що багато думають по-іншому або йдуть проти того добра, то змінюють свою думку, роблячи, як всі. Деколи легковажно кажучи, всі так роблять, і я так буду робити. То запитаймо себе, якщо всі будуть стрибати в колодязь, то я теж буду так робити? Багато хто скаже, це не така ситуація, однозначно, що я не буду такого робити. Тому чому в малому допускаєте таке? Чи може думаєте, що все мине без наслідків? Ні. Шутки з сатаною безслідно не проходять. На все є своя ціна. Візьмемо, наприклад, те саме звертання до ворожки або ворожбита та мольфарів. Вони є слуги диявола, які чинять велике зло. Звертаючись до них, люди стають співучасниками та співгрішниками цього і на деякий час отримують, про що просять. Та на все своя ціна, подальші хвороби, проблеми, навіть смерть. Якщо в цьому не розкаятись, може дійти до одержимості злим духом або духами. Тоді треба звертатися до екзорциста. Та щоб зрозуміти, яка це небезпека і які можуть бути наслідки, скажу вам так. Ідіть до лева і порахуйте, скільки в нього зубів. Найменші наслідки такі, що ви підете додому без руки. Отака небезпека. Для чого ми ходимо до слуг диявола? Багато скажуть, за допомогою у потребах. Скажіть мені, дорогі браття і сестри у Христі, хіба ця ворожка більша за Бога? І чи має більшу силу? Ні. Та на емоціях люди, не думаючи, йдуть, мов сліпі у яму. Стараймося думати про Бога і все добре, щоб не було місця для зла. Чуваймо повсякчас, бо що більше ми перебуваємо під впливом обставин, то більше віддаляємося від Бога. Амінь. Слава Ісусу Христу!